Вас вітає Слобожанщина. Війна й досі триває. Нас всіх дуже тішать новини з фронту, що проходить по Харківщині. Хлопці та дівчата взяли такий темп, що вже не зрозуміло, де вони зупиняться. Чудові новини, приємні відчуття, теплі зустрічі наших військових місцевими жителями, незабутні миті зустрічі з родичами, що довгий час були в окупації. Щиро та від всього серця. Слава З С У! Але між тим я би хотів звернути увагу на декілька моментів. По-перше, немало з вас вважає, що наші захисники дуже швидко та легко звільняють окуповані території. І логічно, що, на вашу думку, логічно. Чому цього не зробили раніше? Але всі, хто так вважає, забуває або взагалі не думає про те, скільки часу, сил та енергії було витрачено на підготовку цього блискавичного прориву. Скільки відпрацювали наші зенітно-ракетні війська, підрозділи протиповітряної оборони, збиваючи все, що летить з Оркостану до нас, в Україну. Скільки знищено ракет, літаків, гелікоптерів, безпілотників. Скільки відпрацювали е, артилерійські війська. Чітко, якісно, точково, без зайвої метушні, конкретно по визначених цілях. Скільки операцій було проведено в тилу ворогами силами спеціальних операцій та розвідувальними підрозділами різних родів військ. Скільки було проведено аналітично-розвідувальної роботи та злагоджених дій між командуванням різних підрозділів Сил оборони щодо розташування кількості роду військ окупантів, а особливо їх стану, підготовки, мотивації та інших важливих аспектів під час ведення бойових дій. Скільки підготовлено та перекинуто техніки та живої сили. Скільки загинуло хлопців та дівчат, виконуючи оперативні завдання командування для стримування та відбиття наступальних операцій ворога. Ця вся шалена робота побудована на поті та крові наших захисників і захисниць. І це ви вважаєте легко і швидко? Ні, це не так. Це щоденна кропітка робота, іноді ціною життя. Що я хочу сказати? Це по-друге, щоби ви не мали зайвих, надмірних очікувань, що це закінчиться майже завтра. Що наступного місяця буде звільнений Донбас, а ще через місяць – Крим. Ми всі про це мріємо, але маємо спільно та наполегливо день за днем працювати на перемогу, і тоді вона буде неодмінно.
Але давайте не літати у рожевих хмаринках. Ворог буде битися та намагатися знищити нашу армію. Так, по деяких напрямках окупант біжить стрімголов, не відчуваючи власних ніг. Але прикриваючи цю ганьбу, вони будуть підступно обстрілювати жилі квартали та масиви. Окрім цього, ворог буде продовжувати бити по об'єктах критичної інфраструктури, в першу чергу енергетичного сектору. Вони розраховують, що, залишившись без тепла та світла, громадяни України будуть тиснути на військово-політичне керівництво держави з вимогою все це припинити. Вони вважають, що українці будуть казати так: ми сидимо під обстрілами без тепла та світла, вимагаємо йти домовлятися, щоб це все швидше закінчити. Але окупант не розуміє, що насправді українці думають так: ми сидимо під обстрілами без тепла та світла. Вимагаємо бити окупанта всюди і нещадно, щоб це все швидше закінчити. Але навіть це усвідомлення ворогу не завадить підступно обстрілювати нас. Саме тому влада може оголосити про проведення евакуації у деяких регіонах. Рішення ґрунтується на чітких критеріях і відповідних даних, головним завданням яких є визначення, чи безпечно проживати людям протягом цього осінньо-зимового періоду. При цьому також враховується як ризик обстрілів, так і стан житлово-комунальної інфраструктури. Місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування забезпечать оповіщення та інформування населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій, у тому числі у умовах воєнного або надзвичайного стану, через які можлива евакуація. Саме тому по деяких громадах була проведена робота по збору необхідної інформації, яка знадобиться під час можливої евакуації, якщо таке рішення буде прийнято відповідними владними органами. Тому ще раз наголошую, що війна триває, і нам з вами потрібно бути максимально зосередженими та відповідальними. Перемога за нами. Слава Україні! Слава З С У! Ми на своїй землі.